Вони загинули за, за Україну, вони ж її захищали. Їх ми більше не повернемо. Але як пам'ять, ну, за винагороду, як пам'ять, можливо б їй дати. Тим більше, ну, ні, ні від кого від цього не убуде.
Світлана Неділько, сестра загиблого воїна, прилучанина Руслана Семирозума, одна із тих, хто підтримує ініціативу небайдужих представників Прилуцької громади про присвоєння нашим землякам, загинувшим у російсько-українській війні, звання «Почесний громадянин міста». Вперше про відзначення загиблих воїнів-захисників на рівні Прилук заговорили ще більше року тому.
В вересні дві тисячі двадцять другого року я підняла це питання, тому що я побачила, що в інших містах вже присвоїли це почесне звання, і там саме ініціатором були міські ради, міські голови. І це мені було так дивно, що чому в нашому місті цим не займаються. І тому якби я винесла це питання і вийшла на вулицю, зібрала підписи, і прилучани всі як один підтримали цю ідею. І було б добре, щоб тоді, підхопивши цю ідею, міська рада, міський голова представила цю ідею як свою і вже б давно присвоїла це почесне звання.
Для розгляду пропозиції владі знадобилося чимало часу. Питання про присвоєння загиблим захисникам звання «Почесний громадянин міста» заморозили. На початку грудня дві тисячі двадцять третього року ініціативна група знову починає говорити про відзнаку загиблим землякам і четвертого грудня подає петицію до міської ради.
Вся наша громада за добу зібрала більше ста підписів, які потрібно для того, щоб цю петицію розглянула комісія, а потім сесія.
Вже п'ятого грудня у міській раді створюється робоча група, де обговорюється ескіз абсолютно нової відзнаки для загиблих – захисник України, герой Прилуцької громади. До відзнаки додається і одноразова грошова допомога. З думкою родин загиблих влада рахувалася. Проте більшості, хто за присвоєння звання почесного громадянина міста Прилук, так і не почула.
Жаль, що відноситься так влада до наших, до наших рідних, яких ми більше не повернемо.
Я тільки за, щоб у наших хлопців, можливо, було і дві відзнаки, і цими відзнаками, якби ми їх не повернемо, але шанувати героїв ми повинні. І я вже десь говорила, що ця нагорода потрібна не тим загиблим, а ця нагорода потрібна нам для того, щоб ми це пам'ятали. Ну, це найменше, що ми можемо зробити. Це найменше, що ми можемо зробити. Чому саме почесний громадянин? Тому що в положенні про звання почесного громадянина написано, що це найвища відзнака Прилуцької тергромади.
Тому, ну, вищої відзнаки просто нема.
Ініціативна група родини загиблих рук не опускають. Знову зібрали підписи, подали ще одну петицію. Питання вкотре розглядалося на регламентній комісії. Перше засідання було дванадцятого грудня. дев'ятнадцятого грудня комісія зібралася на нейтральній території.
Солареву я теж набирав, він не відповідає, а Сокодьол, він на війні знаходиться, тобто, ну, не має бути, ну, не може бути присутнім. Тобто три члени комісії присутніх, тобто кворум є, е, комісія легітимна, тобто ми, да, можемо розпочати.
Комісія розглянула звернення ініціативної групи, обговорила можливість внесення змін до положення про присвоєння звання почесного громадянина міста, в тому числі і про можливість надання сім'ям загиблих одноразової виплати. Розглянула пропозицію щодо зміни складу комісії, яка виносить подання про присвоєння звання почесного громадянина міста Прилук.
Сьогодні відбулася комісія, регламентна комісія міської ради. На ній розглядалося питання рішення про призначення, присвоєння почесного звання почесний громадянин міста Прилуки воїнів, які загибли під час українсько-російської війни. Я вважаю, що вона потрібна, це, це рішення потрібне, по тій причині, що скільки б ми з вами не прийняли рішень позитивних про нагороду цих бійців, все рівно буде мало. Хоч медалі будуть вручати, хоч якісь там премії, хоч там ще щось, це все рівно буде мало. Чому? Це невелика доля того, що можемо хоч якимось чином віддячити чи компенсувати втрати, які отримали близькі воїнів, які загинули за нас, за нас з вами. Я, випереджаючи наперед критику багатьох депутатів про те, що Рожко не ходив на сесію, а тепер прийняв рішення. Рішення прийняв чому? Тому що, ну, не можна не, не дякувати цим людям. Ми і в житті дякуємо їм постійно, допомагаючи сім'ям, близьким, воїнам. І тут просто дань призна, признаємо, віддаємо дань невеличку, дань цим людям. Тому обов'язково обіцяю всім, всім депутатам міської ради, що на сесію, на якій буде розглядатися саме це питання, я сто відсотків буду і підтримую воїнів загиблих і їхніх рідних.
Рекомендації регламентної комісії надіслані представникам влади. Ініціативна група родини загиблих сподіваються, що їх почують.